Чи були у вас ситуації, коли ви сиділи з телефоном, планшетом, за комп'ютером, неважливо, і батьки казали вам: краще сядь книжку почитай, так більше користі буде. Особисто мені про гаджети говорили, бо дуже я любив у них сидіти, але саме про книги мова ніколи не йшла. Батьки розуміли, що мені це не подобається, а коли у моєму житті з'явилися танки, казати про щось інше взагалі не мало сенсу, бо я вже знав, де проведу свій вільний час. Але час іде. І от наступає серпень двадцять другого року. Я планую пройти метро двадцять тридцять три і несподівано для себе починаю шукати одноіменну книгу Дмитра Глуховського. Я її знаходжу, прочитую уривок і... мені подобається. Ввечері того ж дня я розповідаю все це батькам, вони, звичайно, були у шоці, але нічого не заперечували. Навпаки, ось гроші, ось Якабу, ось нова пошта, замовляй, заберемо і читай на здоров'я. І тепер я тут. Пишу цей текст, оглядаюсь на стовп книжок на підвіконні і не можу стримати посмішку. Але до чого я вам все це розповідаю? Сьогодні я хотів би повідати вам про те, як між собою пов'язані ігри та книги, і головне, що почитати геймеру. Найперше, що було б непогано зробити, це поділити книжки, що нас цікавлять, на три умовних групи. Перша – для тих, хто хоче почути історію. Друга – для тих, хто хоче почитати про ігри як про індустрію. Третя – для тих, хто хоче подивитися картинки та або дізнатися якісь цікаві факти про розробку. Йти пропоную у вище вказаному порядку, тому сюжет. До цієї групи я віднесу ті книжки, за якими були створені ігри, або навпаки. Перший приклад я вже згадував в вступі – серію книг та ігор Метро. Сюжет двох серій схожий тільки у перших частинах, у сиквелі фор ей Games повністю відійшли від книжкового прообразу. У мене є певна історія щодо того, як можуть бути пов'язані ці дві історії, але навряд чи вона має право на існування. Твори Глуховського більш реалістичні, менш оптимістичні і, як писав сам автор, описують сучасну російську політичну реальність. Маю сумніви, що хтось з цим зараз може не погодитись. Книжкова тридцять трійка має більш глибоку і сильну кінцівку, ніж ігрова, зате остання з легкістю нівелює цей недолік продовженням. Все ж Metro Last Light чудова гра. На жаль, не знаю, чи можна зараз рекомендувати твори Дмитра Глуховського, адже він з Росії. Хоч він не має проукраїнську позицію, але для когось сам факт його народження у вищезгаданій країні може стати приводом не читати його твори. Залишаю вибір на ваш розсуд. Більш однозначно все з Відьмаком Анджея Сапковського. На відміну від наших з фор ей Games, які створили альтернативну книжкову історію, сі ді пі ар вирішили продовжити розповідь про Білого Вовка. Ігрова сага починається через два-три роки після закінчення книжкової, хоча останні чітко давали зрозуміти, що далі кіна не буде. На щастя, у сі ді Projekt Red вважали інакше. Найголовніше, що я хочу сказати, якщо ви ще не грали у Відьмака, то, по-перше, дуже раджу пограти, а по-друге, почніть краще з книжок. Хоч ігри і добре проходяться без знання літературного прообразу, але так ви будете знати передісторію описуваних подій. Також це дозволить при зустрічі з персонажами, які знають Геральта, не задавати питань на кшталт «Хто ти такий?».
Будете бачити різноманітні великодки та відсилання на перше джерело, впізнавати знайомих героїв та й взагалі розуміти увесь контекст всесвіту та минулих подій. Для мене читання творів пана Сапковського стало неймовірно цікавим досвідом, адже на його книжки я витратив майже все літо. першого червня я почав, шістнадцятого серпня закінчив. Чи вважаю я, що час витрачено дарма? Та ні в якому разі. Це було цікаво, хоч іноді й заплутана історія, а паперова книга у руках лише додавала азарту, адже побачивши у тексті будь-який населений пункт, я миттю відкривав форзац з картою і шукав необхідне місце. З метро у мене було так само, тільки там була досить невелика підземка, а тут величезний світ. Отже, якщо ви вже пройшли ігрову трилогію, то раджу вам ознайомитись з першоджерелом. Якщо ви тільки плануєте увірватися в світ Відьмака, почніть краще з книжок. Так ви отримаєте набагато більше задоволення. Тільки, будь ласка, коли будете читати, не дивіться фандом, там то не спойлерів. На цьому пропоную завершити сюжетом і перейти до книг, які розповідають про ігрову індустрію. На жаль, з цієї групи я читав тільки одну, але досить відому книгу, написану ще більш відомою людиною. Якщо ви читаєте ігрові новини, то ви її знаєте. Книга «Натисни Ресет». Автор Джейсон Шрайер. Коли з'явилася новина про те, що вона вийде від видавництва Мальопус, я почав чекати. Як тільки вона вийшла, я моментально її замовляю і починаю читати. Твір виконано у форматі переказу подій, створеного на основі інтерв'ю, взятих у важливих для історії людей. Для тих, хто хоче дізнатись про різне підводне каміння у відеоігровій індустрії, обов'язково для прочитання. В планах у мене також є «Геймер на сто відсотків» Крейга Стіла. Як я зрозумів з опису та уривку, твір розповідає про те, як геймеру піднятись до розробника або творця контенту. Книгу виконано дуже яскраво і з безліччю ілюстрацій, тож вона може підійти і дітям, які цікавляться відеоіграми. Вік цільової аудиторії та кількість сторінок тільки підтверджують моє припущення. Рекомендувати не можу, адже не читав, але придивитися варто, мене книга зацікавила. Під книжками для тих, хто хоче подивитися на картинки, я перш за все маю на увазі артбуки. Але що таке артбук? На Вікіпедії написано, що це колекція зображень та ілюстрацій, зібраних у вигляді альбому під однією обкладинкою. І назва, і визначення повністю описують всю суть. Взагалі, артбуки можуть бути на будь-яку тематику, від ігор, про які ми взагалі-то говоримо, до мистецтва підковування коней і так далі за списком. З конями я вам навряд чи допоможу, а от ігрові артбуки можна знайти на Мальопусі. Це той магазин, де я натисни Ресет замовляв. У мене ще жодного нема, бо те, що мене цікавить, відсутнє у продажу. Та й грошей для їх купівлі треба досить багато. Хотів би я ще розповісти про комікси, але серед ігрових на думку приходять тільки три про Bloodborne. І я їх що? Правильно, теж не читав. А чому? Теж правильно, бо я ніколи не грав ані у Bloodborne, ані у інший Souls-like.
Хоч це відео і виглядає як реклама, але воно виконало своє завдання. А завданням було показати, що читання для геймера – це досить близька стихія. Всі вище згадані твори лише приклади, приведені для виконання завдання, і лише ви вправі обирати, що ви хочете читати, а що ні. Я ж нещодавно купив собі перший том збірника творів Говарда Філіпса Лавкрафта. Давно хотів ознайомитись з його творчістю. Ваш вибір завжди за вами. Далі буде.